Привіт! Мене звати Андрій, я продакт-менеджер компанії АГРОСЕМ, офіційного дилера техніки John Deere в Україні. Сьогодні я познайомлю вас з самохідними оприскувачами серії M4000, а саме модель M4040. Самохідні оприскувачі серії M визначаються експлуатаційною гнучкістю та якістю внесення. Дана машина обладнана шестициліндровим дизельним двигуном об'ємом 6,8 літрів, потужністю 275 кінських сил. Радіус розвороту 8,66 метрів. Основний бак об'ємом 4000 літрів, а також бак для чистої води 568 літрів. Трубопровід штанги для подачі розчину з нержавіючої сталі, широкий міст з гідравлічним регулюванням колії, автоматична система вирівнювання на пневмопружинах. Кліренс на даній машині становить 170 см, а також можливість збільшити його до 193 см. Система автоматичного контролю та вирівнювання штанги BoomTrack з 5 датчиками, яка підвищує точність та ефективність внесення. Вирівнює штанги, активовуючи датчики, які підтримують постійну висоту штанги над культурою під час внесення робочого матеріалу, навіть на схилах, без постійної потреби взаємодії з оператором. На даній моделі встановлена карбонова штанга шириною 36 метрів. Висока точність внесення робочих матеріалів у потрібне місце та в потрібній кількості, що надає змогу знижувати втрати. Технологія EXACT APPLY забезпечує комплексне технологічне рішення, а саме керування окремими форсунками, компенсацію кривої, інтелектуальну активацію насадки або активацію з кабіни, широтно-імпульсну модуляцію від 15 до 30 Гц, а також інтелектуальну діагностику. M4040 включає в собі технологічні рішення, такі як GDLink, Connect Mobile, Operation Center та сенсорний дисплей Command Center 4620 четвертого покоління, які допомагають підвищити продуктивність та зменшити втрати.